Вгатили по позиції зенітного ракетного комплексу С триста в Ростовській області. Про це повідомили в Генштабі. Вибух пролунав у Новошахтинську. Там, до речі, розташований ще й нафтопереробний завод. Влада Запорєбріка підтвердила цю атаку.
Поле полностью горит.
П В О взорвали.
Ракета прилетела.
І по системі С триста в Новошахтинську могли вдарити ракетою «Нептун». Про це в нашому ефірі заявив головний редактор «Дефенс Експрес» Олег Катков. На таке озброєння вказує те, що населений пункт знаходиться достатньо далеко від лінії фронту. Більше того, самі росіяни казали, що чули влучання не дрона, а ракети.
Враховуючи те, що Новошахтинськ знаходиться, ну, від просто лінії фронту в ста шістдесяти кілометрах, єдиний засіб, який є безпосередньо у військово-морських силах України для того, щоб атакувати цілі на такій відстані, це «Нептун». Тобто мова йде про те, що, ну, це не перше насправді повідомлення про те, що сили морські, військово-морські сили України завдавали удари, в тому числі по території Р Ф за допомогою названого офіційного засобу. От, але от тут момент того, що ми говоримо вже не лише про дрони, ми говоримо і про більш цікаві е, засоби.